Всем добрый день. Сегодня Оконный консалтинг проводит тренинг для мастеров по монтажу и замеру. Принцип оконного консалтинга – это донести до партнеров, донести до сотрудников оконных компаний, которые работают с клиентами, которые продают окна, устанавливают окна. Это правила игры на рынке, это то, как нужно ставить окна, какие на сегодня есть требования к установке окон, какие есть нюансы. Обмениваемся впечатлениями, обмениваемся мнениями, что как лучше делать на сегодня. Ну и все должны понимать, что сегодня к монтажу предъявляются достаточно серьезные требования, связанные с тем, что монтаж – это, ну, неотъемлемая часть функциональной работы, хорошей функциональной работы оконной конструкции. Поэтому, то есть, уделяем сегодня внимание мастерам по монтажу, правильности установки окна. Ну и немаловажный здесь момент – это момент, связанный с поведением мастера по монтажу на территории клиентов при монтаже, потому что все должны понимать, что монтажник – это последний сотрудник компании, который говорит «до свидания» от лица компании фирмы клиенту, и повторное обращение зависит от того, как качественно он сделает монтаж и как он себя ведет на монтаже, при монтаже. Ну вот приблизительно так, в трех словах, то, о чем мы сегодня говорим в компании «Викнарев». Спасибо.
Доброго дня, мене звати Ференц Микола, я є приватним підприємцем. Зараз у нас проходить семінар на тему монтажу. Ну, я думаю, що він є корисним для нас, тому що не завжди ми зважаємо на те, як правильно проводити монтаж. Тому я, на свою думку, що ці поради, які надали ці фахівці, ось. Так що я думаю, що це є на користь. Такі, я думаю, семінари треба робити, і чим більше людей будуть приходити, тим більше інформації. Дуже дякую за семінар.
Таким же самим методом, витісняючи відповідку від цапфу від відповідки, вікно можна відкрити. Натомість є іншого типу відповідка, противзламна, так звана грибкоподібна. Цапфа, перепрошую, і до неї є відповідка. Так? Коли грибок цапфи заходить за грибок відповідки і вже ти не розтиснеш.
Добрий день, мене звати Віталій Вікнарьов, сервіс-менеджер. Сьогодні у нас відбувається семінар. Ну, їжджу по сервісу, ремонтую вікна, ну, думав, що нічого вже цікавого не взнаю, але знав досить багато чого цікавого, правильного. Дякую людям за такі семінари.
Я, Хворостян Андрій Володимирович, відвідав сьогодні семінар Вікнарьов по монтажу конструкцій, почерпав для себе дуже багато нового, корисної інформації, яку я надіюся впровадити в життя і покращити сервіс і монтаж конструкцій, які продаю я в салоні Вікнарьов в місті Підволочиськ.
Тож по враженнях по сьогоднішньому семінару, звичайно, дуже багато корисної інформації, дуже цікавої і дуже потрібної для всіх. Ну, можливо, на яку ми не завжди звертали увагу. Все-таки, який би не був хороший салон, який би не був професійний менеджер, але робота монтажників, вона завжди повинна залишати після себе хороше враження. І це впливає на подальші продажі і, ну, взагалі на те, як вас сприймають.
Вікнарьов – майстер віконної справи.